Не тільки одружитися, а й подати заяву на розірвання шлюбу можна буде через застосунок «Дія». Це можуть зробити пари, які не мають спільних дітей та є громадянами України. Онлайн розлучення запрацює з 2026 року, уточнює прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста, ок чи не ок розлучення через Дію.
Не ок. Взагалі розлучатися не ок. Тому що, дивіться, дуже просто. Чи твоя людина, чи не твоя, потрібно дізнатися ще до шлюбу. Не твоя людина, просто не спілкуйся з нею, ну, не одружуйся, не зв'язуйся, не народжуй дітей. Ну, ти 90% людей ще розуміють, чи людина ну, підходить, чи не підходить, типу. Якщо там є якісь недоліки, мінуси, які тебе тригерять вже на цьому моменті, ти должен зрозуміти, або ти змирюєшся з цим, або просто не мучай ні себе, ні людину.
Ок.
Чому?
Ну, наверное, это проще, чем бегать куда-то, ходить, куча бумаг и всякой штуки, волокиты. Да, я думаю, это ок. Ну, разлучаться это вообще не ок, на самом деле. Но у нас сейчас такое время, что ок.
Ну, на мою думку, це ок, тому що це зручно, не потрібно їхати у РАЦС, це можна зробити у будь-який час. Звісно, є мінуси, це можна зробити на емоціях, але це зручно, тому ок.
Я вважаю, що ок, тому що наш сучасний світ дуже швидкий, і навіщо відкладувати те, що можна зробити тут і зараз, вже сьогодні?
Ну, якщо це якийсь швидкий такий брак, то в принципі ок.
Ок. Якщо дуже коротко, то ок. Ну, типу, нормально.
Да.
Чому?
Якщо ти не хочеш бачити людину, я просто якщо прям,
Ну так, якщо нічого немає спільного, в принципі, то
щоб не зірватися просто і не вбити, то краще. <laughs> Це можна вирізати.
розлучитися заочно, да.
Ну, типу, якщо одруження через Дію ок, то чому розлучення може бути не ок? Тому ми ж в цивілізованому світі, 21 сторіччя, я прям максимально за те.
Ну да. Кажу, я все в Дії поробила, да.
Я прям максимально все, щоб мінімізувати спілкування з людьми.
А вам ок чи не ок розлучення через Дію? Залишайте свої відповіді у коментарях під цим відео.